Так, у нас сьогодні знову на лікуванні одна душа жінки. Жінка вже постарше, життя прожила чимале. Що ми бачимо? Ми бачимо поток енергії повністю по лівій стороні, по маминій лінії. Уход, поясниця, ззаду на голові повністю пробой енергії, спина, хребет, спина знизу, ноги, коліна. По лінії мами, по лінії тата. Отак. Розбито, звісно, негативу багато і давнього, і ще родового, не тільки е, сімейного теперішнього життя, а ще з прошлої житті тягнеться. М, Є сутність повністю притягнута. Оце. Зараз будемо забирати її. Повністю впливає на серце, впливає на сердечну чакру, впливає на мислі, на терпілу, на жертву, на переступання. Е, Жінка знаходиться постійно в чотириугольниках і в треугольниках. Права сторона по мамі повністю пробита. Тут таке враження, що тут йдуть якісь прокляття по мамі. Повністю пробита права сторона аури, сім тонких пробитих повністю, які впливають вже на сердечну чакру, на желудок, йдуть вже по фізиці. Страхи, неуверенності. Пробита повністю сердечна чакра, поток енергії. Є воно по правій стороні, по правій стороні якийсь мертвячок. По правій стороні є мертвячок. <coughs> Ух ти! А ну тихо, та йди отсюда. І знов по ногах пробито, по правій стороні, по лівій стороні. Це поджелудочно мочовик. Ну і спина. Так, <clears throat> на що впливає цей у нас негатив? Ух ти, як закриває розмову. А ну, <clears throat> отошов. На, то це ти оце. Ага. Ще один є. Ще один є. Нічого себе. Так, ілюзії. Як обично, бачите, темні б'ють нас по ілюзіях. Дають нам ілюзії. Людина перебуває в духовній смерті зараз, а може, перебуває вже дуже багато часу. <clears throat> шість-сім років. Може бути шість-сім місяців або шість-сім років. Да, довгий час. Є негатив зроблений, був приворот зроблено. Щось по-домашньому. Це може бути навіть <clears throat> хтось робив привороти <clears throat> в домові.
Мужчина. Приворожувався мужчина. А, це карма. Закриває сонце, вище я до нас прийшов. А, ще з прошлої житті. Хтось в прошлої житті не тримав своєї сексуальної чакри, пішов по сексу і приворожив більше всього чоловіка. Ну, тепер вона має душевні муки за цього. Ну, не знаю, будемо пробувати. Тут вже треба йти в регрес, тому що вже такі речі, які тягнуться з прошлої житті, вони не вбираються чистками, воно вбирається регрес, і треба дивитися, хто це зробив і чи дозволено це, чи вже пройдені ці уроки. Ну, будемо пробувати те, що у нас в цьому дозволено буде зроблено, бо якщо тут сидять і воно не дозволено, то ми не знімемо. Ну, будемо пробувати. Так, душа наша на лікуванні вже була. Що нам вдалося на сьогодні допомогти цій душі? Що нам вдалося допомогти цій душі на сьогодні? Людині відкриються нові знання, домашні. Людина ще має пройти родові практики. Є родові знання. По сім'ї нам дозволили що зробити по сім'ї? По сім'ї йшла тема розбитого серця. То тепер ця програма відкриється, і жінка і її діти побачать цю програму на рахунок розбитого серця. Там йде програма по роду, де розбивають серця. Жінки розбивають серця, і жінкам потім розбивають серця. Ну, серця їм розбивають, виходить, із-за того, що там був приворот зроблений. І зрада, предательство йде іменно в сім'ї. От, і людина получає цю підлость від сім'ї, від чоловіка. Да, від чоловіка получає. От, чоловіки попадаються скупі, і чоловіки приходять сутностями до неї. Ну, на сьогодні сутність ми убрали, негатив ми убрали, залежність є, також убрали. Фінанси, поток відкриваються, де була боротьба постійно, і чистка наша происходить. Тупіки в людини відкриваються, там, де вона бездействувала, починає працювати. Ілюзії зняти, маніпуляції зняти. Ну все. Тут треба далі йти родові практики, регреси, і в людини буде все налаштовуватися. Ну, багато ще речей ми не зняли, бо не можна їх зняти, тому що людина має його осознати. Ну, вже добре, що нам дозволили зняти ці речі. Це дуже, це перший слой, який буде працювати. Кого цікавить, кому потрібна чистка, пишіть в особисті.